Сучасна техніка, особливо у воєнний час, це необхідність та вимога сьогодення. Нещодавно до Марганецької громади надійшов сміттєвоз від представників Тайваню у співпраці з представниками благодійного фонду «Серце в дії».
Вдячні нашим друзям з Тайваня, от, які нам подарували цей мусоровоз. Ми його дуже довго ждали. І зараз наше місто буде займатися своїм самовивозом сміття.
Обирали цю машину спеціально для міста Марганець, бо було таке прохання, був такий запит від міської ради. І чому саме Марганецька громада? Тому що, як ми пам'ятаємо, минулого року ці донори відвідували Марганець, спілкувалися також із мером, і спілкувалися з заступником міського голови. І е, таким чином вони вибрали, що мають допомагати і підтримувати цю громаду.
Техніка відповідає всім необхідним технічним характеристикам та стане в нагоді нашій громаді, аби в ній завжди було чисто та затишно.
Дуже хочу подякувати в першу чергу нашим тайванським друзям, пані Катерині, благодійний фонд «Серце в дії» за таку допомогу. Це не перша допомога, яка надходить до нашої громади. Ми вже співпрацюємо протягом двох років і дуже вдячні за цю допомогу. І сподіваємося, що в подальшому ми також будемо працювати.
Це неодноразова допомога від цієї організації, яка у дві тисячі двадцять третьому році надала марганчанам два автомобілі швидкої допомоги та одну пожежну машину. Сподіваємося, що плідне співробітництво триватиме й надалі, адже тільки гуртом можливо вирішити проблемну ситуацію і наблизити таку жадану перемогу. Дякуємо за дружбу та підтримку.